Що це колоніст?
Колоніст – це я.
Як родився? Що це таке?
Це було початок двохтисячних років. Це моя родина, Придунайська Бессарабія, це південь Одеської області. Я скажу, в дев'яностих роках це був найбільш депресивний регіон в Україні. Найбільш депресивний. Дороги не було, сільське господарство лягло, промисловості не було, і там не було ні медицина, освіта, ну там було дуже важкі роки. І зрозуміло, я керівник, працюю там в Києві, в Одесі, я зловживав службовим станом, я там дуже багато допомагав. І е, в якийсь час ми вирішили е, зробити виробництво для того, щоб показати потенціал края, потенціал е, людей, е, теруар і так далі. І зробимо виноробню на сучасних європей... сучас... європейських стандартів. При Дунайській Бессарабії вино виробляли з часів стародавньої Греції. Там була Фракія, а фракійці робили краще вина. Вони постачали в Спарту, там, в Трою. Ну, в общем, краще вина під час це Фракійське царство виробляло. Пшеницю, фра... вино, там, Орфей, Евридіка, це все е, фракійці, і вони всі народилися е, у нас. І Спартак фракієць. Якщо завжди кажу, що от Орфей, Евридіка, Спартак, вони з Придунайської Бессарабії, ніхто не заперечує, бо кажу, докажіть, що це не так. І ніхто мені ще не доказав, що це не так. Під час стародавньої Греції, під час Римської імперії, а Придунайська Бессарабія, вона входила в склад Римської імперії, вона називалась Мізія, Візантія, і до навіть османського домінування, коли турки почали домінувати, там зрозуміло, що виноробство воно зупинилось, і е, десь початок, середина дев'ятнадцятого століття, коли прийшли колоністи, а їх було багато на, в тому регіоні, це були німці-колоністи, це були французи, швейцарці, це шабо, колоністи, греки і так далі. І болгари-колоністи, вони прийшли на південь, і, зрозуміло, вони всі от почали займатися виноробством. Ну, першими почали швейцарці в Шабо, тому що там теруар, дуже такий класний теруар в тому регіоні. Я скажу, що у нас триста десять триста двадцять сонячних днів. У нас температура на березі найбільшого озера в Україні і другого в Європі Елпух. Ти бачив оце озеро, фантастично. І коли філоксера знищила дуже багато виноградників в Європі, Франція, Італія, Іспанія, десь друга половина дев'ятнадцятого століття, в Європі з'явився такий дефіцит вина. Так от, цей дефіцит покривався во многому з півдня України, з нашого регіону. І вивозили баржами по Дунаю вина в той час, особливо там в скандинавських країнах, Данія, Швеція, Голландія, Нідерланди і, і в Німеччину.
Добрий, доброго дня, а, Марко.
Доброго дня, доброго дня. Дуже раді. Да. По регіоні ми знаходимося в географічному центрі п'ятої южної зони України. Наша держава була розподілена на декілька регіонів, де проводились державне випробування всіх рослин, які потребували, ну, сортовипробування, тобто сортоіспитання. І такий центр от, географічний був оце в селище Криничне, Болградський район Одеської області.
А.
Тут, тут були селекційні станції, сортовипробувальні дільниці, які проводили дослідження по вирощуванню багато рослин різних культур. Ну, найбільш, звісно, увага була, поділялась винограду.
Виноградники на какую почву? На червоная глина, на песок?
Да, суглинистый, суглинищий чернозем, но у нас расположены виноградники в такой как бы аэродинамической трубе, прибрежный юго-западный склон к озеру.
А.
И мы там видим во врагах, и, конечно же, мы делали исследования всех почв не только у нас, а исследования еще и в Германии, в Институте энологии и почв. Помимо испытаний и исследований, которые мы делали э, по изучению сортов винограда новых, мы еще и определяли направление их использования.
Сколько гектаров э, виноградников?
Смело можно сказать о сорока двух гектарах, которые уже плодоносят.
Плодоносят.
О,
Да.
Мы должны дойти до ста гектаров, чтобы обеспечить себя самим, со своей продукцией, чтобы не быть зависимым ни от кого, чтобы мы имели свои виноградники, свои плантации, чтобы не покупать на стороне другой виноград, который мы не знаем, как его
Да.
ну понятно.
везли.
Ми з вами підійшли до того місця, де ми приймаємо наш виноград. Виноград убираємо ми тільки вручну, ручна зборка, в ящики, тільки в ящики, тільки в ящики пластикові.
Ящика, да?
Э, загружаются в наши машины, рефрижераторы, чтобы меньше стрессовой ягода испытывала меньше стресса э, при перемене температурных режимов его. Виноград привезли, вот тут вот разгружают и переробляют на э, сортировочных машинах французских пеллинг и дробарках итальян, итальянских пони, на двух дробарках.
Який ми...
Кожному разу скуштую біссер, з кожному разу все величайше.
А, да, от якщо робити ігристе класичним методом, треба робити купаж декілька років, для того, щоб воно постійно було однаковим. І ми почали е, перший урожай тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. І ми виробляли спеціальний виноматеріал для ігристого, для того, щоб робити купаж. В п'ятнадцятому році я поїхав в Британію, графство Кент, працював на виноробні таким звичайним працівником. Ми навчали, я навчався.
Зараз ми покажемо наше виробництво нашого ігристого вина, біссер, класичної технології шампанізації, ферментація, друга ферментація в пляшках. Тут цех, де проводиться дегоржаж, ремуаж. Витримка на осаді та ферментація, друга ферментація в пляшках. Отут у нас і ще одне приміщення. Бачите, в таких стелажах. Тут витримка і ферментація ігристого вина, яка продовжується не менш ніж два роки, а є партії <clears throat> і вже три роки. От. Тираж ми робимо з виноматеріалів декілька років, трьох, максимум трьох років. Робимо це ігристе вино Блан де Блан з сорту, з винограду сорту Шардоне, який вирощуємо тільки на наших плантаціях. Ми ніде не закупаємо виноград для нашого ігристого. Це принципіально, бо е, ті е, кондиції винограду ми можемо контролювати, як, ну, і правильно все це робити тільки з нашого винограда.
Після цього закінчення процесу ремюажу жиропалети ми залишаємо у цих корзинах ще напродовж двох, не менше двох місяців, щоб воно закріпилося, що іще далося всі свої там живі дрожжі, і ця стадія каз'є проходить у нас не менше двох місяців ще з горлышком. А потім треба скинути осад. Потім охлаждається, заморажується, це замерзає цей весь осад. Після заморозки робиться дегоржаж. Знімається та пробка, кронен-пробка, і потім дається, додається отут на дозаж. Дозируємо це експедиційним лікером, який закупа-, закупаємо з Франції, готовим, ми самі не готовим лікер експедиційний.
Экспедиционный ликер это, это когда ты в гостях. Надо тебе наливать, чтобы ты выпил и уехал. Все, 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 наконец-то.
Не, е, щоб проходило бродіння, щоб цей цукор перебродив і дав нам вуглекислоту, це тиражний лікер, котрий робиться на вині, на тому ж вині, з доданням сахарози. Експедиційний лікер при дозажі уже, при, після дегоржажа, е, при дозажі, дається такий лікер, який робиться з концентрований виноградний сок. Потім сюди закривається корковою пробкою, от на, на цьому полуавтоматі. Тут мюзле. Ця проволока, яка е, закріпляє нашу пробку, корку нашу.
Дякую, це дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво, коли людини купують пляшку методу шампенуаз, не представляють, стільки треба робити, стільки, стільки усилий, стільки вообще работы, вообще нереально, нереально вообще.
Да, да, да. Да.
Это, эта пляшка должна стоить миллион, миллион.
Це. Да, да, да.
Біссер, ця назва теж е, родилася е, в Британії. От після там, п'яти-шести дегустацій я був в такому настрої, у мене піднесений був. Я думаю, будемо робити. А як ми його будемо називати? Шампанське не, не, не можна, а ну, казати там ігристе чи якесь таке там газоване, все не цікаво. І потім там народилась ідея, от я сразу кажу, біссер, ну ми додали Ще одну букву «С», для того, якщо англійською писати, буде теж бісер, а якщо буде одна «С», то буде байсер. І отак народився бісер від колоніста. Я, я, до речі, кажу, що ми, в принципі, це може бути така українська назва для е, ігристого класичним методом, як у Франції креман, як кава і так далі. От українське. І е, ну, я, я как би кажу, що я, нема питань, хай всі виробники називають бісер, це буде бісер від колоніста, но з одною умовою, що для того, щоб ми не зіпсували е, саму ідею, значить, ми створимо такі, таку групу е, експертів, і вони буд-, будемо перевіряти для того, щоб, е, щоб тільки якісне е, ігристе ми називали бісером. Ми почали виробляти ігристе, потім почали виробляти бальзамічний оцет по технології Модени.
Перший раз я бачив м, цей оцет, це, це коли ми, ми бачились в, в Одесі, в, в Сільпо.
Бальзаміка, да, бальзамічний. Да, в Одесі, да.
Сделали мені подарунку.
Да, ми з Аллою були там, да, подарували.
Да, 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 да. Я думав, ба, ну, оцет, бальзамічний оцет, Бессараб, ну, не знаю.
Думаю, десь Україна, Модена, потім там
Ну, Емо, Реджо Емілія, вообще величайшая традиція. Але, але, е, однажды я пробував, і мене так понравилось, так понравилось, що м, до сих пор я е, в Україні использую тільки, тільки ваш е, оцет.
тільки, да, бальзаміка.
І коли я спробував е, бальзамічний оцет з медом, все.
Угу.
Все. Я его пью вместо воды. <laughs>
Ми навчалися теж, коли ми зробили перші е, зразки, і я е, відніс е, в Goodwine і кажу, от ми зробили, е, хочемо, щоб, ну, продавати, показати. Каже, ну дайте нам е, е, ці документи, сертифікат якості, як потрібно. І ми пішли оформлювати, а нам кажуть, мені кажуть, Івана Васильовича, а у нас в країні кведів немає. От такого продукту взагалі не існує і немає, ми не можемо вам дати. Я кажу, як, а що робити? Каже, ну треба розробити всю нормативну технічну документацію. Я кажу, як? А ви, каже, зверніться до Інституту харчової промисловості, там все розробляти. Ну, я ж доросла і досвідчена людина, думаю, якщо я звернусь, це буде надовго. Так от я вам скажу, чим я пишаюсь дуже сильно. Працівники виноробні «Колоніст», наші технологи, ми разом, ми, ми розробили Всю нормативну документ... технічну документацію для цього продукту. І я її подав там податкову, в Держстандарт, вони затвердили, а документація розробилась в селі Криничному, в селі Криничному, от нашими сільськими, ну, ті людьми. І ми ввели в, от в Україну оцей цивілізаційний продукт, бо він цивілізаційний продукт, бальзамічний оцет, і е, він і з'явився, ми дуже їм е, пишаємось.
Все так смачно, что вообще, ну, не, не...
Це Україна, Марко, Україна з неймовірним потенціалом во всьому, особливо люди.
Я...
Зараз у нас ще є проекти. Виноградний сік по особливій такій технології на пару, щоб, ну, ну, в общем, розвиваємося, бо ми, ми така країна, що ми, ми повинні все зробити. Ми, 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 ми вже як в родини європейських країн, но ми ще повинні здивувати всі європейські країни, як ми зараз от Марка дивуємо, да? Він одразу о, о, це і так далі, здивований, причому відверто.
Ми зараз в підвалі, де витримка вина в бочках. Бочки всі французькі, класичний барік і бочки на триста літрів з, з спеціальним обжигом, який ми заказуємо в бондарнях. Після витримки у нас вина в ємностях готуються для, для розливу. Ми включаємо музику. Отут у нас були картини, ну трошки з влажністю, там ми з оперного театру привозили картини.
О,
У нас Михаил Казиник на скрипці грав нам Вівальді, коли, коли ми задавали.
ничего себе.
Тож, що, тож воспитання вина в бочках – це дуже важливий момент, дуже, ну, і дуже цікавий. І коли ти, ну, розумієш, що тільки вино несе з себе заряд сакрального смисла і цілебної цієї сили, розумієш, що його етапи, що це живе, це живий, живий організм.
Наше вино повинно бути бажаним. Що мається на увазі? Ми не ходимо і не пропонуємо, купіть наше вино, візьміть наше вино. Там это. Я завжди порівнюю з батьками, у яких є е, там дочки, от в мене їх дві маленьких, е, батьки, вони ж їх люблять, ну, дорослі особливо такі, як я. А потім вони виростають. І що тим батькам робити, коли з'являються І вони до них тягнуться. І тому я кажу, от вона повинна бути бажаною. Рік він, вони повинні доказувати, що вони їх боготворять, і після цього там батьки можуть дати згоду. Так і ми. Я повинен подивитися, оці люди, які хочуть придбати наше вино, що воно для них бажано, що вони хочуть, що вони будуть з повагою до нього відноситися і так далі. А не так, купили, десь кинули е, в підсобку там, е, чи під це і все. Ні, ні, це не для нас. Ми хочемо, щоб наше вино стало частиною долі його шанувальників. Ми вирішили на базі двох українських сортів винограда, одеський чорний і сухолиманський, які виведені в інституті Таїрова в п'ятдесят сьомому році, а сертифіковані вони десь в шістдесятих. Зробити сортові вина. Раніше з цих сортів сортові вина не робили. І ми почали виробляти це вино першими, навіть і всі казали, це неможливо, бо дуже, ну, как би важко працювати з одеським чорним. І воно, це вино було оцінено, і навіть Ос Кларк, це один із видатних експертів у світі, він в Британії, він сказав, коли в Лондоні він продегустував одеський чорний, він сказав: Іван, це вино індивідуальність, це вино має власний характер, це вино дуже хороше, воно дуже хороше, і ви можете сміливо асоціювати це вино з вашою країною. Бо не всі країни мають власні сорти винограда. Були дуже задоволені, коли це вино стало е, якби візитівкою дипломатичного корпусу України. Воно стало дуже популярне в Україні. І от почали е, возити як сувеніри і так далі. І е, воно стало амбасадором України. Но є одна задачка для мене, яка найважка, най, я не знаю, рішення е, якою, ну, важко. Я думаю, що це для всіх. Це ціноутворення вин колоніста. От яку ціну поставити на кожне вино? Поставиш низьку ціну, продаш все, грошей не буде. Поставиш високу ціну, не продаш, грошей теж не буде. До нас дуже багато приїжджає е, колег, професіонали височайшого гатунку. Височайшого. Кажу, ви сідаєте за стіл, всі в ряд. Ми приносимо вам, привозимо наші вина, всю лінійку. Ви всі дегустуєте, дванадцять чоловік таких, а там у того виноробня п'ятсот років, у того там з прадіда, ну всі такі отці. І ви повинні відповісти на два питання.
Для мене. Перше. Ви повинні знайти недоліки нашого вина, дати пораду, що зробити для того, щоб позбавитися оцих недоліків. Ви повинні сказати, яка ціна повинна бути, от яка б ціна була в Європі на це вино. Ви ж, кажу, розбираєтесь в вині і в цінах, розбираємося. От ви нам скажіть. І от вони дегустують все вино, вони дають нам якісь рекомендації і кажуть про ціну. Ми все записуємо, записуємо, записуємо. Не для того, щоб ми переводи, е, переводили євро в гривни. Це абсолютно неправильно. Но ми знаходимо співвідношення, що оце вино повинно бути дороже оцього настільки, оце вино дорожче настільки, оце настільки, настільки, настільки. І ми оцю сходинку е- допрацьовуємо, а потім її спускаємо до наших реалій е, з точки зору спроможності і так далі. Так от, що якщо ви побачите, що якесь вино там коштує вдвічі чим, то це не я визначаю, вибачте, це колективний разум європейських виноробів, вони нам підказують.